Хочу теж подякувати і е, тобі, Олю, і Coaching Up університету за знання, а також колегам за те, що, ну, тобто, що допомогли, от, власне, стати тим коучем, яким я є, яким кожен з нас є. В моєму житті була юриспруденція, потім ю ай ю екс дизайн, потім к'ю ей спеціаліст. Е, і тоді стався коучинг. І він стався на тому етапі життя, коли я дозволила собі, ам, обрати те, що люблю я, е, не раціоналізуючи, не обдумуючи, наскільки це правильно і так далі. Для мене, е, от, власне, коли я прийшла в коучинг, це було як повернутися додому. Ем, таке відчуття, коли ти подорожував, вивчав країни, знайомився з людьми, пробував різні професії, і ти повернувся додому, де всі свої, де всі говорять твоєю мовою, е, і розуміють один одного. Де слово інтуїція – це не щось таке космічне, а абсолютно <laughs> реальний інструмент, інтуїтивні запитання – це нормально. І де, ну, от якось от така атмосфера дому, прийняття, і, ну, і це, напевне, найцінніше, е, що є. Ось. Тому дуже-дуже вам всім дякую.